У селі Омельниче Козельщинської громади родина Купцових отримала модульний будинок. Помешкання, де проживала сім'я, 18 травня майже повністю згоріло внаслідок влучання уламків російського БпЛА.
Вийшли ж на двір опять хлопці дивитися, коли воно на горіщі загорілося. І ми бігом, вони побудили нас, давайте вставати. Вийшли, коли воно вже розгорілось так, що вже горить аж донизу все. Почали дзвонити у пожарку, поки пожарка приїхала, а воно вже усюди пішло, у веранду. То вони тушили, тушили, в них води не стало, поки приїхала друга, то воно вже горіло на всю катушку.
Після пожежі сім'я з п'яти людей переїхала жити до гаражу.
Дітвора ті потричі переболіли, бо вже як осінь почалася, вже почали боліти, холодно ж воно. Включали там і обігрівач, а що воно скрізь метал, воно тільки виходить тепло, та й все.
Тоді разом з будинком згоріли майже усі документи. Їх допомогли відновити волонтери гуманітарної місії «Проліска».
Було здійснені супровіди до Державної міграційної служби, подані заяви, подані паспорти, котрі що залишилися від тих, котрі згоріли, був сплачений адміністративний збір та подані заяви на отримання нових паспортів громадянина України. Також було згоріли довідки, котрі ідентифікаційні номери, як у нас прийнято казати, то всі ці документи ми допомогли відновити родині.
Модульний будинок родина отримала від Агентства ООН у справах біженців в Україні. Встановлювала його близько тижня.
Ми виїхали, відреагували, поспілкувалися з місцевими та районною владою та зібрали всі необхідні документи і змогли передати нашу гуманітарну допомогу у вигляді облаштованого модульного будинку, в якому є і кухня, і ванна кімната, яке оснащене всіми необхідними меблями та побутовою технікою для задоволення базових потреб родини.
Нині сім'я Купцових почала відбудовувати свій будинок. Гроші на це отримала від держави за програмою «Є відновлення».
Вони мають кошти в рамках державної програми «Є відновлення», і вони почали процес відбудови та мають можливість проживати в переданому нами модульному будинку в комфортних та належних умовах.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.